Діти, спробуйте відгадати домашню тварину за описом. Має гострі роги, тулуб покритий довгою вовною, голова невелика, на підборідді біленька борідка. Хто це? Коза. Тулуб вкритий короткою шерстю, голова довгаста, на довгій шиї грива. Хто це? Кінь. Невелика свійська тварина, має пухнасте хутро, довгі вуха, маленький хвостик, задні ноги довші за передні. Хто це? Кріль. Має кучеряву вовну і кручені роги. Хто ж це? Баран. Велика тварина, гострі роги, копита на ногах, довгий хвіст з китичкою, дає дуже смачне молоко. Хто це? Корова. Тулуб покритий пір'ям. На хвості довге та різноколірне пір'я. Має гострий дзьоб, великі крила. Хто це? Півень. Молодці, діти, правильно. А тепер я називатиму тварину, а ви розкажете, яка вона. Собака. Ласкавий, вірний, веселий, грайливий, довірливий. Свиня. Чепурна, породиста, товста, спритна. Вівця. Полохлива, свійська, м'яка, весела. Кінь. Швидкий, стрункий, жвавий, витриманий. Коза. Швидка, довгошерста, норовлива, жвава, молочна, бородата. Корова. Молочна, добра, лагідна, породиста.
Діти, у собаки одного дідуся народилося цуценя. Прийшли три хлопчики і стали просити, щоб дідусь подарував їм маленьке цуценя. Дідусь кожного з них запитав, що ти робитимеш із цуценям? Дмитрик відповів, я зав'яжу цуценяті бантик. Сашко усміхнувся, а я буду бігати з ним. Андрійко сказав, я зроблю цуценяті теплу постіль, наллю молочка в мисочку і доглядатиму його. Діти, як ви думаєте, кому дідусь подарує цуценя? Чому?